Яким буде новий навчальний рік, який формат навчання для своїх дітей обирають батьки школярів і чи буде облаштоване безпечне місце у Харкові для учнів? Так, щоб розставити всі крапки над «і» з цього приводу, міський голова Ігор Терехов і зібрав батьків вихованців шкіл Основ'янського району на спільній зустрічі, так аби почути позицію кожного.
двадцять другий двадцять третій рік навчалися ми онлайн. І з тою ситуацією, яка зараз в Харкові, особисто моя думка, що повинно проходити навчання тільки онлайн задля безпеки дітей. Це особисто моя думка. Якщо батьки дійсно хочуть займатися і щоб їх діти були освіченими, то, звичайно, це теж робота батьків. І виконувати домашні завдання, і слідкувати, щоб відвідували онлайн уроки. Звичайно, це теж велика робота батьків. Але задля безпеки, задля життя е- тільки онлайн навчання.
Ми були у Німеччині півтора року, і це було додаткове навантаження на дитину, тому що він ходив до школи в Німеччині, він вивчав німецьку мову. І, ну, стрес, стрес і стрес – це все. І ще онлайн, і ну, наші знання, вони, ну, на жаль, на оцей момент це, ну, трошечки жахливенько десь. Там, де індивідуальна робота є, проводилась, то там, ну, є чим пишатися. Ми зараз будемо ходити півроку до онлайн-школи, потім я планую, що ми таки повернемося до України. І будемо вже навчатися, як, ну, як, якщо буде комбіновано, будемо комбіновано ходити, якщо буде тільки онлайн, ну, вже як є.
Мер Харкова переконаний, батьки мають право обирати, де і в якій формі діти зможуть навчатися з першого вересня. Коли на кону життя дітей, то тут все інше зайве. Хоча на даний момент єдине стовідсотково безпечне місце у Харкові – це метрополітен. На декількох станціях комунальники готові облаштувати освітні простори зі всім необхідним. Більш того, дітей будуть і підвозити, і годувати. Навчатися школярі будуть і під пильним контролем правоохоронців. Тому віддавати дітей на офлайн-уроки чи залишити вдома – справа суто індивідуальна.
Я як батько дитини, яка навчається в цій школі в третьому класі, хотів би сказати, що дійсно для соціалізації її, як для дитини, потрібно, щоб відбувалося це офлайн, в аудиторії, в класі. А враховуючи те, що безпека, на жаль, да, в нашому місті, безпека, я маю на увазі, коли ракета там за лічені там, хвилини, а то і секунди відлітає і прилітає, то розумію, що е, безпечного місця знайти дуже важко. І наскільки я знаю, і наскільки я спілкувався з іншими батьками, да, те, що зараз пропонується метрополітен, ну, не дуже влаштовує, ну, напевно, що мою сім'ю. Тому, звісно, що в цьому випадку я більш за онлайн. Але будемо щось розбавляти для соціалізації дитини.
У мене двоє дітей. Перша дитина йде до першого класу, і друга дитина переходить у п'ятий клас.
За старшу дитину я не переживаю, так як в нього був і дитячий садочок, де була підготовка до школи, і був перший клас, другий клас частично, бо це був ковід, третій теж з ковідом, четвертий вже, зрозуміло, ми навчалися, як навчались. Тому в нього є база, в нього є фундамент, він знає, як себе поводити, вистроєний зв'язок з вчителем. А маленька дитина, у якої не було достатньо садочка, не було підготовки до школи. І офлайн – це для мене, ну, кращий варіант. Тому що навчити дитину писати по інтернету – це дуже важко.
Конкретно моя девочка в этом году закончила год лучше, чем вообще. Она у меня умничка, она у меня вообще хорошо учится. И у нас возобновились мы курсы дополнительно, и у нас дополнительные занятия э, по английскому языку. И ребенок у меня, на удивление, школу закончил в этом году, ну как это в переводе там, да, на отлично, у нас одиннадцать, десять, одиннадцать, двенадцать баллов. И в олимпиадах поучаствовали, и везде. А переживать довезли, не довезли, попали в метро, не попали в метро. Метро – это шахта, это подземный туннель. Нету медицинских комиссий в городе, которые бы сказали, может мой ребенок находиться столь длительное время под землей или нет. Особисто у мене, я спускаюсь в метро, и у меня начинается такой шум в голове, вот, и рассеянность появляется.
Під час бесід з батьками Ігор Терехов заявив, що вже на державному рівні ухвалені нові норми так званих Д Б Енів. Тому Харків стає до роботи з будівництва у місті надійних бомбосховищ. Справа не з дешевих, але такі захисні споруди потрібні місту, що живе поруч з країною-агресором. Більш того, зараз на всіх рівнях працюють і над тим, щоб закрити небо над Харковом від ворожих ракет. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків Новини.